Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про один з найперспективніших дропів у 2025 році, який багато хто недооцінює, а на мою думку, він реально може роздати дуже багато і тому його треба обов'язково робити. Це OpenSea. Я сьогодні розкажу, що це взагалі за проект, які тут функції є, тобто я покажу всі функції і далі ви зможете потім до цього відео вертатись, коли я буду писати, які функції я роблю, і дивитися, як саме їх робити. Тому це буде як така маленька шпаргалка. А тим, хто там новий хоче розібратися, я повністю розкажу взагалі, як ним взаємодіяти і в теорії отримати можливий дроп в майбутньому. Давайте ж перейдемо до самого OpenSea. Хто не знає просто, що таке OpenSea, коротко поясню, це NFT Marketplace, він був самим першим. На ньому, тобто, спочатку було дуже багато хайпу, майже тільки всі їм користувалися, потім вийшов там Blur, інші маркетплейси, і вони забрали в нього частину хайпу або майже весь хайп. І вони зараз перезапускаються, запускають другу версію і пробують вернути хайп за допомогою того, що вони прям офіційно об'явили, що в них буде токен, бо раніше невідомо було, буде в них токен, не буде, і не було сенсу великого робити. Зараз же ми чітко знаємо, що в них токен буде, проект зібрав порядка 400 мільйонів, людей тут не так багато, і я взагалі не бачу причин його не робити. Єдине, тут просто не завжди зрозуміло, що робити, але в цілому вони роблять підказки, і далі ми про це поговоримо. Давайте ж перейдемо тепер до самого OpenSea і почнемо в ньому розбиратися. Всі посилання я буду залишати в описі, тому ви зможете їми користуватися, або вони будуть в пості у мене в телеграм-каналі. Тобто, коли ви перейдете на OpenSea, вам треба, звісно ж, мати там MetaMask або Rabby. Я не буду такі банальні речі поясняти. Якщо ви їх не знаєте, то вам треба трохи на level нижче там ще почитати, порозбиратися, як встановлювати гаманці. Добре, якщо у вас вже є гаманці, ви переходите, підключаєте гаманець і вам там запропонує створити аккаунт. Ви його створюєте, вибираєте там про модель, крипто і, в принципі, попадете вже на таку сторінку, як у мене. Ось тут вже на сторінці ви можете подивитися, скільки у вас є XP. Тобто справа зверху, як ви можете побачити, ви можете нажати на XP, у вас тут буде зазвичай показувати 0. І ми будемо їх фармити, і потім ці XP ми зможемо вже обміняти на сам токен проекту. Як їх фармити, ми зараз поговоримо. Тобто ці XP раніше як вони робили? Вони давали за те, що ви виставляєте ордер на покупку якогось NFT, і за це давали point. Але це почали абузити, і вони сказали, ні, так не буде. Потім вони, можливо, це відновлять, але зараз вони просто дають бокси. Зараз я вам покажу, як бокси. Тобто ви можете отут зліва відкрити reward і бокси. Можливо, ви раніше користувались, вам дали якийсь бокс, ви можете побачити, у вас тут shipment буде показувати, які у вас бокси є, якщо вони є. Тобто ви можете побачити, я отримав ось три бокси, і тобто тут написано за що. Тобто і в цих боксах знаходяться XP. Сумарно в мене є 900 XP. Тобто перший бокс от я відкривав за те, що я робив свапи, другий бокс я робив за те, що використовував мережу Ronin, третій за Mint NFT. І зараз же чекаємо, коли вони будуть роздавати наступне. Тобто функцій тут багато, і за яку функцію вони чітко будуть давати, не зрозуміло. І вони часто давали підказки в Twitter. Тобто вони от там рисували отакий якийсь боксик І на ньому там, наприклад, було нарисовано лого якогось проекту, і ми могли зрозуміти, що це, тобто за взаємодію з цим, там, наприклад, проектом нам будуть давати якісь бокси. Зараз же вони ці підказки обрали, але залишили інші. Тобто і нам треба буде робити активності, які вони там пишуть. Наприклад, на цьому тижні вони зробили, зараз я вам покажу, зробили ось таку підказку. Вони виклали таку картинку, і тут можна побачити, що є там sweep, remove 5 tokens, і ми можемо вже самі догадуватися, наприклад, що нам треба буде зробити функцію свіпа. Зараз я про всі функції окремо покажу. А також тут можна побачити, що вони написали cross-chain оплата, і теж можна зробити cross-chain оплату. Тобто це функції, які я роблю на цьому тижні. Коли ви будете дивитись, це може бути не актуально. Але я постійно буду в телеграм-каналі писати функції, які я роблю. Давайте ж тепер перейдемо до самих функцій, які тут є, і як їх робити. Почнемо ми з самих простих функцій, взагалі для чого ця площадка создавалась. Це просто покупка-продажа NFT. Досить просто, ви поповнюєте ваш гаманець MetaMask або Rabby в будь-якій мережі, наприклад, в мене є там гроші в Base. Далі ви переходите вже на основну сторінку і ось тут вибираєте, яку хочете мережу. І хочете, наприклад, ви поактивнічати в Base. Це просто от, і хочете купити якусь NFT. Ми вибираємо NFT, яку ми хочемо купити. Просто вибираємо ось тут, наприклад, колекцію і нажимаємо Buy Now. Тобто таким чином ми робимо саму просту покупку і просто підписуємо наші транзакції. Як ви бачите, транзакція пройшла, NFT купилась. Тепер ми можемо її продати. Ми купляємо зараз по маркету і продаємо, наприклад, по маркету. Єдине, по маркету, щоб продати, отут у вас буде Accept Offer, і ви можете прямо по маркету їх продавати. Якщо ви будете продавати лімітки, ви просто ось нажимаєте List Items, ось тут можете вписати floor або просто подивитись, який він є актуальний. Я нажимаю floor, і воно одразу просто виставляється по флору, якому є. Тобто так ми виставляємо. Також ми можемо виставити ордер на покупку NFT. Знову ж таки, ми переходимо во вкладку Buy, і ось тут нам, щоб не купляти по флору, тобто ми як вибираємо, нам треба буде виставити ордер. Єдине, в цій колекції цього не можна зробити, тому ми йдемо в іншу колекцію і виставляємо ордер, наприклад, на покупку. Ну, наприклад, ми захочемо купити усю колекцію, і щоб не купляти її по флору, ми робимо, ви бачите, знизу є Make Collection Offer. Як ми покупаємо лімітки? Лімітки ми от нажали Make Offer, і ось тут просто вписуємо прайс, по якому ми хочемо купити. Знову ж таки, ми просто тут вписуємо прайс, наприклад, ми хочемо купити по 0,01 і просто нажимаємо підписати транзакцію і виставляємо. Таким чином ми виставляємо ліміт на покупку. Якщо там ліміти перед нами заберуть, потім в наш ліміт. Ну, звісно, по такій ціні ніхто нам не продасть, але в теорії так ми можемо виставляти. Тобто покупку, продажу я показав, лімітка як покупати також показав, лімітка як продавати, в принципі, я вам також показав. Це перша функція, яка є. Давайте далі перейдемо до другої основної функції, яка в них також є, це свапи. Свапи ми можемо зробити, і дивіться як. Вони трохи заховані, біля отут, там де XP, справа зверху, у вас буде показувати ваш баланс. Ви натискаєте на нього, і ось тут ви вже можете робити свапи. Як ви бачите, ви можете відправляти, свапати, депозит. Тобто ви ось тут нажимаєте свап, і ви можете робити свап. Знову ж таки, за ці свапи також можуть роздавати. Ви можете свапати в одній мережі, можете робити як мост. Наприклад, якщо у вас є ефір в бейзі, Ви можете надіслати його в іншу мережу. Наприклад, ви хочете надіслати ефір в Arbitrum. Ви просто вибираєте ефіріум, вписуєте тут, наприклад, якусь кількість і нажимаєте Swap. Таким чином ви робите кросчейн свапи. Тобто з одної мережі пересилаєте на другу. За це також можуть бути в теорії якісь дропи. Знову ж таки, я про це буду писати в телеграм-каналі, якщо я їх буду робити. Це я кожну функцію вам знову ж таки показую, як її робити. Тобто я надіслав транзакцію з Base в Arbitrum, а ми можемо робити в одній мережі. Наприклад, ми хочемо в Base просто свапати. Знову ж таки, ми просто нажимаємо Swap, вибираємо просто в одній мережі токени. От в мене тут є VTH, і я хочу, наприклад, VTH обміняти на ETH, в мене його нема, то ми зробимо наоборот. Таким чином ми робимо ці свапи в одній мережі, вони будуть швидше, і я б рекомендував брати якісь інші токени. Знову таки, тут в теорії можна набивати об'єм, якщо вони зроблять якусь підказку, що треба це робити. Таким чином ми робимо свапи. Тобто, оп, ми зробили свап. Якщо кросчейн свап, ми робимо, вибираємо іншу мережу, якщо свапи просто в одній мережі, ми просто вибираємо в тій самій мережі токен. Я думаю, тут також зрозуміло, і ми можемо свапати назад. По цьому, думаю, все ясно також. Це свапи як робити. Також вони додали Solana. Якщо ви захочете зробити свап Solana, за це вони давали ось нещодавно бокси. І далі ми також поговоримо, за що вони давали бокси. Ну, наприклад, якщо ви хочете свап на Solana, вам треба буде підключити тут гаманець. Ви нажимаєте на свій профіль, ось так от, щоб він розкрився. І отут нажимаєте Connect Wallet і підключаєте свій солановський wallet. Як ви бачите, він в мене підключений. Я, наприклад, вибираю його. Після чого я йду в swap, знову таки нажимаю на баланс, нажимаю swap, нажимаю там баланс, условно, я хочу Solana, ну, наприклад, одну Solana перетворити в Base ефір, наприклад. Я вибираю, і отут вибираю Wallet Destination, вибираю свій основний кошельок, на який я хочу. Тобто і нажимаю Swap. Мені зараз вилізе транзакція, я її підписую, і в принципі на цьому все ясно. Все, ось як ви бачите, я просто надіслав одну Solana з Solana на цей. Я б рекомендував ці свапи взагалі використовувати як мост. Якщо ви робите якісь ретродропи, можете просто от як мост використовувати OpenSea. Я так зараз користуюся. За це в теорії теж можуть дати якийсь бокс. А також, що ще я хотів згадати, я показав вам зараз покупку-продажу. Ще можна, наприклад, в теорії купити їхню офіційну NFT для дропа. Я, чесно скажу, такого не роблю, вона зараз 72 бакса, і отримати роль в Discord. Тобто ми купляємо цю NFT, просто, знову таки, ми можемо купити лімітка, як я раніше показував, можемо прямо по маркету, просто натискаємо і оплачуємо її. Після того, як ми її купили, ми переходимо в Discord, знову ж таки, всі посилання будуть в описі, проходимо тут верифікацію, і ось тут нам просто треба буде прив'язати наш кошельок. Ми нажимаємо Start Verification і просто підв'язуємо наші всі кошельки.
Так, от, в мене кошельок підтягнуло, і мені б дала роль, якби в мене була ця NFT. Тобто таким чином ми можемо просто додатково отримати ще якусь роль в Discord, за яку в теорії теж можуть потім дати бокси. Ну, це просто така мімольотна як додаткова активність. Також, поки ми далеко не відійшли від покупок і продаж, я хочу вам показати Cross-Chain Buy. Cross-Chain Buy – це коли у вас в одній мережі, наприклад, в Base є, а в іншій немає. Ви можете, наприклад, маючи гроші в Base, купити NFT в Berachain. Це для прикладу. От давайте тепер ми зробимо Cross-Chain Buy, як його робити. І, до речі, в підказках на цьому тижні вони робили, що нам треба зробити cross-chain оплату. І от я напишу в телеграм-каналі, що я на цьому тижні роблю cross-chain оплату. Ви можете от перейти до цього моменту, браю мережу, в якій у мене нема грошей. Ну, наприклад, в мене немає грошей на цьому аккаунті в Soneium. Я переходжу на цю мережу і тут купляю якусь будь-яку NFT. Знову ж таки, чим дешевше, тим краще, наприклад, буде. Ну, наприклад, я хочу купити цю, дивлюсь просто в Activity, наскільки вона активна, чи зможу я її продати. Так, ми бачимо, що її активно купляють. Просто вибираю на покупку. Далі в мене показує, що в мене нема грошей для оплати, але я можу оплатити чимось іншим. Я вибираю мережу, з якої я хочу оплатити, це буде, наприклад, Ethereum в Arbitrum, і нажимаю оплату. Таким чином я роблю кросчейн покупку. І це може зарахувати, і потім за це можуть дати бокс, в якому будуть XP. Тобто, таким чином, знову таки, я б рекомендував робити не одну, а декілька. Тобто, як ви бачите, у мене транзакція пройшла, далі я можу її продати, але так як в мене нема в Soneium на комісію, скоріш за все, я не зможу її так просто продати. Да, я просто от нажимаю Floor, Sell. Знову таки, вам не обов'язково її тримати, хоча за hold теж можуть бути додатково, а бачите, я можу її залістити одразу. Тобто все, я купив і одразу продаю, мені гроші потім повернуться назад. Я просто теряю там на якому спреді, я її купив там за 55, условно 5,55, зараз продаю там по 5,49 і плюс там якась комісія. Ну, все одно гроші, да, втрачаються якісь, але не так багато в залежності від активності. Таким чином, ось як ви бачите, робиться кросчейн покупка. Я думаю, тут все зрозуміло. Одразу, поки від кросчейну ми далеко не відійшли, я покажу, як робити кросчейн mint. Cross-chain mint робиться таким же способом, ви просто вибираєте любу мережу, в якій у вас немає грошей. Знову ж таки, я виберу, давайте для прикладу, Flow. Далі нам треба буде знайти колекцію, на якій зараз іде mint. Як я це роблю? Я просто переходжу сюди в SATS, переходжу якби в NFT, і ось тут в NFT шукаю, от так, дивіться, я просто клацаю на фільтри і шукаю, де буде писати new. Дивіться, зараз я вам покажу, як воно виглядає. Просто, о, от назад, назад, фотограф. І як ви бачите, отут пише new, значить, тут зараз іде mint. Тобто я переходжу сюди, дивлюсь, тут 10 центів коштує, і я таким чином зараз можу зробити cross-chain mint. Тобто я нажимаю оплата, а ні, в мене є Bera, якби в мене не було Bera, я б зробив би cross-chain mint. Якщо просто mint, я вибираю мережу, в якій у мене є гроші. Думаю, також зрозуміло, як робити mint і cross-chain mint. Якщо cross-chain mint, ми вибираємо мережу, в якій немає Який в нас немає токена, за який ми будемо оплачувати. Якщо просто mint, ми вибираємо mint в мережі, в якій у нас є гроші. Тобто таким чином робиться mint і cross-chain mint. Хочу додати, що, наприклад, якщо я буду писати, що я на цьому тижні роблю активність в Ronin, я просто буду отут вибирати якусь мережу, наприклад, Ronin, і буду просто отут вибирати якусь NFT, купляти їх, продавати, як я раніше вже показував, або, наприклад, токени свапати, вибираю просто токен і свапати, наприклад, його. Тобто таким чином я буду робити активність в якійсь мережі. Знову просто вибираю її сюди, ну і, звісно, закидую якісь гроші для комісії. По цьому, думаю, також зрозуміло. По таким функціям ми пройшли, давайте ж перейдемо тепер далі. Далі у нас є цікава функція від OpenSea, це Deel. Як він робиться, ви просто переходите на ось таку сторінку, знову ж таки, все буде в описі, вона називається Deel OpenSea, Deel Create. І тут вам треба буде вставити, що таке Deel взагалі поясню, це коли ви відправляєте, наприклад, ви хочете, у вас є NFT там, не знаю, з панком, у мене є NFT там з пінгвіном, і ви хочете там панка на пінгвіна відправити. Ви просто сюди вставляєте мій адрес гаманця, але ви можете робити це між своїми мультами, де у вас є якісь NFT. Тобто ви вибираєте NFT, яку ви хочете отримати. Ну, наприклад, я хочу від нього отримати NFT у цю тред. Вписую, я можу додати якусь стоїмость в ефірі, якщо захочу, а можу просто нажати далі і вибрати NFT, яку я можу йому дати взамін. Де ж коли ви можете робити це між мультами. І я, наприклад, вибираю, що я хочу дати йому ось тут якусь NFT, я навіть не знаю, що це в мене взагалі таке. І нажимаю Next. Таким чином, у нас відправляється Deel, що я віддаю йому цю, а отримаю цю NFT. І нажимаю Send Deel. Знову ж таки, просто підписую транзакцію. Таким чином робиться Deel. Далі ви цю ссылку зверху можете копіювати, відкрити на своєму мульті і просто нажати Accept Deal. В принципі, я це не буду показувати. Тут, я думаю, також зрозуміло. Також ви можете його відмінити. Таким чином робиться Deel. Тепер наступну функцію, яку я хочу показати, це створення своєї NFT колекції. Щоб її створити, вам треба буде перейти на сайт Studio OpenSea. Як ви бачите, у мене тут якісь NFT вже створювалися, в мене отак показує, у вас тут, скоріш за все, може бути пусто. Далі у вас тут справа зверху буде написано Create. Ви просто, як перейшли на цей сайт Studio OpenSea.io, нажимаєте Create і тут ви вибираєте Drop. Далі ви вибираєте любу картинку, яку ви хочете загрузити, просто будь-яку. Ну, наприклад, я хочу загрузити цю. Далі підписуємо цю колекцію будь-як, але важливо, щоб це ім'я не було зайняте. Бо якщо ми її підпишемо, наприклад, 1, 2, 3 і виберемо base, нам зараз не пусто. Як бачите, вилазить помилка через те, що вже є NFT з таким ім'ям. Тому б я порекомендував вам вписувати просто там більше якихось букв, цифр. Ось я вписав і, в принципі, мене пустило, як ви можете побачити. Ну і далі так само ми підписуємо всі транзакції і таким чином ми створюємо NFT. Як ви бачите, в мене створилася NFT, далі я можу, в принципі, її там керувати, якось надсилати, ви можна повибирати, тут теж можете побавитися, дати їй якусь категорію, наприклад, це геймінг, вписати, скільки там буде коштувати її там замінтити, за які токени можна платити. Це все можете також налаштувати і повключати якісь галочки.
Можна з різними якимись функціями посоздавати і нажати Save Collection, і в принципі все готово. Також можна тут щось поміняти. Знову ж таки, все залежить від вас. Головне створити NFT і відправити цю транзакцію. Щоб мінтити на мультах, вам треба буде просто копіювати цю ссылку, яка у вас є, вставляти її там на мультах і вже мінтити. Думаю, це також зрозуміло. Тут в настройках ви можете вже бавитись, скільки і чого, що ви хочете з нею робити. Ще з цікавих таких функцій, яку я забув сказати, це є функція галерея, яку додали OpenSea. Вони писали про це пост. Ви можете, знову таки, посилання я постараюся всі залишити. Ось ви можете побачити, як вона тут працює. Зараз я вам покажу. Ви переходите, наприклад, на OpenSea. Далі ви вибираєте будь-яку колекцію, яку ви хочете, в будь-якій мережі. Ось тут нажимаєте подивитися на неї. До речі, ще одну функцію забув вам показати, зараз швидко покажу. Це як функція додавати NFT до улюблених. Тобто ви вибираєте будь-яку NFT, далі отут ви можете додати її в Favorites. Тобто так робиться Favorites, ви нажали, додали її. Знову ж таки, за це в теорії теж може бути дроп, ви можете пооткривати дуже різні якісь NFT, просто вибираєте і додаєте їх в Favorites. Ну, тут транзакція не підписується, але все одно в теорії, якщо я буду це робити і напишу вам про це, то ви теж можете так його зробити, просто щоб ви знали, як це робиться. Тепер давайте ж покажу, як робиться галерея. Галерея робиться, коли ви переходите в свій профіль, і ось тут ви можете побачити, що у вас є Galleries. Ви нажимаєте на нього, у вас, скоріш за все, отут нічого не буде. Давайте я його зараз удалю. У вас десь буде ось так от, і ви можете створити галерею. Я б рекомендував, ну, можете просто вибрати якісь там NFT, які ви хочете, щоб вони показувались. Нажимаєте Create, просто підписуєте їх як хочете, там My Test. Можете додати опис, в принципі, все залежить від вас, і нажимаєте Create. Таким чином у вас створюється галерея, які NFT будуть бачити люди, коли будуть заходити на ваш профіль на вашій сторінці. Це теж можна зробити, за це в теорії теж може бути якийсь бокс. Ще дуже важливу функцію забув вам показати, це свіп, який я теж буду робити на цьому тижні, яким чином він робиться. Знову ви вибираєте мережу, в якій у вас є гроші, наприклад, в мене є в Base, далі вибираєте якусь дешеву колекцію, просто можете отут полістати, подивитися. Зазвичай, наприклад, якщо багато хто це робить, вони отут от в тренді, ви можете їх побачити. Ви вибираєте будь-яку колекцію і ось тут просто тянете, наприклад, 5, 10, скільки NFT ви хочете там зараз купити. От ви бачите, це буде коштувати 1 долар 26. І нажимаєте Sweep. Таким чином робиться sweep, тобто ви одразу смітаєте декілька NFT. І на цьому тижні я роблю Cross-Chain Buy, ви бачили, як я його робив, і роблю також sweep. Sweep роблю не один раз, можу робити на якихось різних колекціях. В принципі, великої різниці немає, і головне вам зрозуміти суть, як це робиться. І кожен раз я роблю щось різне. Ви можете вибрати, наприклад, іншу якусь, якщо у вас є в Axie, Axie вибрати, інше, і потім їх також можете продати. Таким чином робиться sweep. На цьому, в принципі, все. Я показав вам всі функції, які тут є. Я постараюся знизу залишити тайм-коди, і ви по цим тайм-кодам зможете завжди бачити, яку функцію як швидко зробити, якщо ви просто забудете. Дивіться, ці всі функції зараз ви, звісно, можете зробити, пройтися, просто щоб, можливо, потім якийсь буде перспективний дроп. Але я б рекомендував робити по їхнім підказкам, тобто підписуватись на їхній Twitter і дивитись, що вони постять. От, наприклад, на минулому тижні вони багато постили про Solana, те, що вони запустили, додали Solana, спочатку додали як бету, потім ще там щось, і вони потім дали по ітогу, а от бачите, була підказка, що треба було, а ні, це не підказка, це вони вже дали, але вони в цілому про Solana твітили багато, і можна було зрозуміти, що треба якось взаємодіяти з Solana. Тому я б дивився на їхні підказки, і на цьому тижні, я ж кажу, є підказка ось така, ми можемо просто вчитатися, зазвичай там по всім паблікам, я також постараюсь в телеграм-каналі все писати, що саме я роблю, коли буду дивитись на ці підказки, тому я б придивився би до них і робив би вже по ним. Я б один раз би пройшовся, б зробив, можливо, ці всі функції, які я показав, а потім робив би вже по підказкам раз в тиждень на аккаунти. Дивіться, в цих боксах інколи може бути стале XP, інколи буде залежати від об'єму, тобто там все індивідуально, тому, скоріш за все, мало б сенс робити якісь мульти. Як ви можете побачити, уже за що давали, то теж ви можете посидіти, подивитися, не так багато людей отримують і не так багато поінтів, по суті, вони роздали. І якщо у нас буде виходити там за поінт до 10 центів, а в мене, якщо я роблю по підказкам, то воно десь так і виходить, то це дуже гарний результат, людей тут не так багато, як ви бачите, тут там 1800, ну тут от 53 тисячі получило, але в цілому, як ви бачите, ну тут десятки тисяч людей получають не більше. Обично там, наприклад, в тому ж Арбітрумі дропі, який він там роздав по тисячі на аккаунт, було там порядка 700 тисяч. Тобто всі дропи, які глянуть, там сотні тисяч людей. А тут у нас десятки тисяч. А проект уровнем, ну, набагато вище навіть, ніж Arbitrum, якщо брати по інвестиціям, ну і в цілому також це ранній просто OG Marketplace. Підсумуємо, я показав всі функції, які тут є, як їх робити, знизу будуть таймкоди, а далі ми ці функції робимо по підказкам. Слідкуємо за Твіттером, дивимося, що вони пишуть, і далі переходимо і робимо якусь з цих функцій, про яку вони написали. Сподіваюся, я зміг пояснити все досить просто і максимально коротко. Якщо це було корисно, обов'язково підписуйтесь, ну і переходьте в мій телеграм-канал, де я буду про це все писати. Все, всім bye!